Зі снігового полону понад тридцять віддалених сіл та хуторів на Старосамбірщині через закурені дороги опинилися без сполучення. Адже зазвичай шляховики розчищають лише головні магістралі. За допомогою мешканці звернулися до благодійників.
Для родини Гучок села Іванів, що на Старосамбірщині, проблема, як дістатися до лікарні, вже позаду. Дівчинка вагою чотири кілограми Андріана народилася здоровою. Однак жінка могла і не встигнути доїхати до акушерів через закурені снігом дороги.
Правда, трошки трясло, як їхали, дитина ногами вперлася в ребра, дуже трясло, боліло. Але вже нічого, вже добре. Набагато зручніше буде, і машина якась проїде, і ще щось. Навіть пішком чи пройти легше.
Знаючи проблеми із сільськими дорогами, у фонді Лопушанського взялися допомогти. Розробили дворічну програму з ремонту шляхів, а взимку благодійники розчищають їх від снігу.
Благодійний фонд вирішив піти таким шляхом, щоб купили, ми придбали грейдер для того, щоб робити оті сільські дороги. От сьогодні ви бачите приклад, він працює в такому далекому віддаленому куточку, як хутір Саси у нас, де неможливо, ні одна техніка туди не їде, наш грейдер, ми сьогодні будемо розчищати дорогу.
На очистці доріг грейдер працює понад дванадцять годин на день. За три дні розчистили вже понад дві тисячі кілометрів шляхів.
Сьогодні ще прочищено, напевні, кілометрів сімдесят-вісімдесят. До всіх селів, які є поблизості, всюди ми робимо дороги, так як має бути. Самі складні села всюди перекурюють снігами, туди-сюди. Кожний участок у нас дуже складний є. Основна траса то є почистена такими грейдерами ми почистили, а села в основному то є снігами перекурені, і сніг дуже великий того року.
У селах налагодиться нормальне життя, щоб діти могли діставатися до сусідньої Скелівки, до школи на автобусі, а не пішки, долаючи чотири кілометри.
Необхідність є велика, тому що держава на, на належному рівні не проводить свої роботи, не розчищає дороги так, як би хотілося. Коротше, а фонд Андрія Лопушанського, дякуючи йому, буде дорога розчищена на засадках, я так зрозумів, в Скелівці. О, ну, якщо до фонду Андрія Лопушанського я ще можу додати, також принагодно подякувати, влітку у нас возили більше тридцяти дітей в санаторій Женева, діти відпочили. Також два наші односельці вчаться в тому в інст... університеті імені Драгоманова в Києві.
Щодня до фонду Андрія Лопушанського надходить до десяти заяв на очистку під'їзних шляхів. Тут переконують, відмови у допомозі не буде нікому.